Bombardiro. Crocodilo.
Підполковник Іваньо Юрій Юрійович, командир ремонтно-відновлювального батальйону тридцятої механізованої бригади.
Підскажіть, будь ласка, для наших глядачів, е, розкажіть, як ви прийшли в Збройні Сили України?
Збройні сили України, це ще було, був дві тисячний рік, поступив в інститут, Київський військовий інститут зв'язку. У дві тисячі п'ятому році я його закінчив і яка доля привела, коротше, проходити, проходити далі службу в тридцятій механізованій бригаді, де я до сих пор проходжу військову свою службу. Ну, там на певних посадах, там, начальник майстерні, потім помічник начальника автомобільної служби, потім начальник автомобільної служби. Ну, і останні два роки, почти два роки, там, без маленького гака, як кажуть, вже командир ремонтно-відновлювального батальйону.
Це вже двадцять років після закінчення вишу, да, ви вже працюєте з, саме в тридцятій окремій механізованій.
Так. Так, саме в тридцятій механізованій бригаді.
Я так розумію, тридцята механізована бригада – це дуже така одна з найстаріших, да, мабуть, бригад.
Да. Так, так, так. Вона найстаріших, як кажуть, були там пропозиції там, служити десь, інде, але, як кажуть, душа лежить до своєї, своєї рідної бригади, ну, не хочеться, як кажуть, покидати, коротше, цю тридцяту бригаду, хочеться тільки йти вперед, як кажуть, і, і, і тільки з тридцяткою.
Це І ви теж з самого, з самого початку, вже двадцять років, з, в напрямку ремонтів, да, ремонтів техніки.
Ну, в напрямку ремонтів, ну, в принципі, так, в напрямку ремонтів, тому що лейтенантом я прийшов в ремонтном, в ремонтний батальйон лейтенантом. Ну і зараз уже, грубо говоря, очолив цей батальйон як командир батальйону.
Як зараз сьогодні проходить день українського військового?
Хм. День проходить, як кажуть, як завжди, підйом, коротенька нарада з своїми ротними, заступниками. І потім йдемо всі до праці, як кажуть, тому що роботи хватає, техніки поломаної багато. І закручуємо вже, як кажуть, історію по ремонтам з кожним ротним, з кожним, з кожною людиною, яка працює на певному виді озброєння, будучи це, коротше, Б М П, будучи танк, будучи там Урал, ЗІЛ, коротше, да, ну, там, всі люди розставляються, як кажуть, по своїм місцям, по робочим, по, кожному дається певний зразок озброєння, і з кожним, як, як і окремо працюється, коротше, так і в загальному з командиром підрозділу роти работається, обсуждається, коротше, що потрібно для цього ремонту, чого не маємо, що маємо, де що треба знайти. Якщо, якщо маємо на складі, це беремо зі склада, якщо не маємо на складі, шукаємо певних, як кажуть, певні якісь там е, моменти, щоб знайти цю е, запчастину. Або, або, або волонтери, або самі, або сам водій купляє там певну запчасть.
Мгм.
І тільки так.
Е, Я бачу, постійно кожного дня роботи дуже багато, техніка постійно потрібно ремонтувати, да, поэтому ніколи не стоїте на місці. Да?
Машина приїхала, ну, тобто машина приїхала, ну, вона ж не з бокса приїхала сюди, вона приїхала по-любому з поля. Десь вона виконувала якісь завдання, і її перш, перш за все це евакуація її. Так? Друге, при, вона приїхала на ремонт, вона стає як? Ну, вона ж не- грязною не буде. Тобто треба її помити. Спер- Первоначально. Обслуж... Помили, про- потім продефектували, і потім вона стає вже не, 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 безпосередньо на ділянку по ремонту, де займаються вже хлопці. Тобто зняли якийсь агрегат, так само його треба обслужити, вскрити, подивитися, визначити його несправність, поломку і в подальшому вже приймати рішення, що з ним робити.
А чи м, ви займаєтеся, займаєтесь ви евакуацією техніки з поля бою?
Так, займаємося вже ж.
Постійно, да? Це одна частина вашої роботи, так?
Так. Ну, це вже ж так. Займаємося.
І це ж е, безпосередньо проходить там на лінії бойового зіткнення, так, я розумію?
Ну так, да. Хлоп, ну, не я особисто займаюся, займаються мої, як кажуть, підлеглі військовослужбовці, які, грубо говоря, на тому чи іншому зразку техніки в- виконують свої завдання.
Угу.
Там може виїхати або Брем перший, або Брем Ч, може виїхати Кетл на евакуацію.
Як часто е, евакуація проходить?
Ну, там все залежить уже як, як від, від боїв. Тобто, приходить вказівка виконати завдання, все, хлопці виїжджають, виконують завдання.
Угу. Чи може якийсь був е, приклад такого найскладнішого, найскладнішої евакуації, щось був якийсь е, вночі?
Вони всі, вони, вони всі нелегкі.
Да.
На даний час евакуації ми тільки проводимо ночі.
Ну так.
Перевозки всі тільки ночі, тому що днем, ма- мало днем це все виконується, все виконується в сумірках, як, як ми кажемо, по темному.
Я, якщо не помиляюсь, е, от евакуація техніки, чим вона найбе- небезпечна, тим, що м, якщо хтось побачить, ну, з тієї сторони, що стоїть техніка, да, це ж мішень номер один, да?
Вони сразу, да, це мішень сразу.
Все, всі, все всі чекають, коли приїде евакуація, да, і будуть евакувати.
Да, це, сра- це, сразу, це сразу мішень. Ну, буквально десь года е, два тому назад я якраз тільки мав приймати посаду, також е, Брем перший е, наш ви- зробив еваку... ну, здійснював еваку- евакуацію. Також екіп- екіпаж був вражений, машина була пошкоджена. Ну, слава Богу, хлопці всі, ж- всі живі, але прийшлось лікуватися по три-по чотири місяці, по півгоду.
Що, на вашу думку, змінилося в силах оборони України за останні три роки?
М, Дуже багато чого змінилося, і це, в- я думаю, що це, ви- ви- це дуже видно і, і по засобам ЗМІ, і так в військових частинах все дуже помінялося кардинально. Наші військовослужбовці вже, як на мою думку, набули такого досвіду, що мало які, яка держава ще м, з досвідом таким, як вже як наші Збройні сили і наші військовослужбовці. Хоча наші вою- приймають участь в бойових діях не тільки ж, е, військ- військово- військовослужбовці, які вчилися на це. Тут приймають м, багато людей, призваних просто. М, Так само, як в мене в батальйоні, так само і в різних піхотах, коротше, військовослужбовці, е, це, ну, бивші, як кажуть, і сантехніки, і електрики, і комбайнери, і продавці, коротше, але люди перевчилися все так само, як і є піхотинці, так само, як і в мене в батальйоні. Люди різношерстні, коротше, але люди прийшли сюди з якоюсь метою, е, щоб принести, як кажуть, тільки позитив, тільки е, якусь е, свою, яка, свою лепту внести для перемоги.
А, ну, більше, я так розумію, більше позитивних змін, да, за останні три роки.
Так, тільки, я вважаю, що тільки позитивні зміни.
Да.
М, Негативних, якщо вони є, то вони дуже маленькі. І, на мою думку, це тільки, тільки позитив Збройних сил.
Я думаю, якщо було б багато негативних змін, то вже б війна би це скінчила дуже давно і, і, да, і на нашу користь.
Ну, можливо, можливо. Ну,
Так. На які аспекти військової справи зараз необхідно звернути увагу сьогодні цивільному населенню?
аспекти чого?
Військової справи.
Цивільному населенню. Більше допомагати військам, Збройним силам. Дехто для, для, де- для декого вже війна, як кажуть, закінчилася, дехто там собі там відпочиває, там все, але дехто і воює. Для того люд- людини, щоб вона відпочивала, хтось сидить в окопах, хтось е, техніку ремонтує, хтось ще щось робить. М, Просто люди вже певний прошарок цивільного населення це вже забув.
Да, ви знаєте, я теж з вами згоден, тому що от, е, допомагати військовим, допомагати українській армії. М, т- Зокрема, там п'ять-десять там, якісь гривень, які там дуже, може бути, важливі, да, для когось, вони, в принципі, вкупі, в загальній купі е, роблять дуже гарні речі.
Да.
І м, поки ця війна не закінчиться, я думаю, в принципі, зупинятися ні то що не потрібно, а навіть про це думати не потрібно.
Просто споминається чотирнадцятий рік, коли тільки почалася військова агресія з боку Російської Федерації, то е, я тоді пам'ятаю, я вже був тоді начальником автомобільної служби, то е, всі, авто- вся авто, весь автомобільний парк, як кажуть, військової частини, техніка була здебільшого на е, довгостроковому <clears throat> зберіганні, то М, Чесно, прийшлось дуже багато сили приложити, і тоді люди допомагали. Тоді це було, м, як кажуть, м, всі, всі, всі йшли на допомогу Збройним силам. Коротше. Але це теж, теж не було, не, не було довго. Це було чотирнадцятий рік, буквально там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, потім це все втухло. Люди змирилися, коротше, що ті, вроді би війна йде, вроді би, ну, для когось йшла війна, для когось не йшла війна. Так само в, на- в даний час, у двадцятому, двадцять другому році це все почалося. М, го- Рік-два, м, да, я так от, якщо подивитися зі, зі сторони, навіть виїхати в якийсь населений пункт, де більш-менш спокійно, то там війни немає. А є ще люди, які, як кажуть, не, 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 не стоять в, с- в стор- в стороні, які допомагають, там і благодійні фонди, і організації, є просто підприємці, як, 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 як лічності, як, як, од- як, як одиниця, як кажуть.
Є.
Е, Тобто, да, є люди ще, які не байдужі, які допомагають Збройним силам в, в, різних, в різних напрямках, починає, е, ну, даже набором ключей, заканчує якимось Мавіком третім.
Ну, так, це дуже важливо, так. З- Я, я дуже з вами з-
Другий, третій маши, яким, якимось автомобілем, четвертий там ще чимось. М, Ми дуже вдячні, якщо чесно, коротше, ми дуже вдячні. Ми чекали цю машину, у, як кажуть, давно вже загорілося цією машиною, щоб вона нам допомагала в ремонті, тому що, наприклад, навіть якщо якусь майстерню на базі ЗІЛ сто тридцять один, коротше, відправляти кудись, е, по якому, на якесь, як кажуть, виконання завдання, коротше, да, того чи іншого, да, то ну, що їде ЗІЛ, а що їде невели-, невеличкий, як кажуть, е, пікапчик, в якому все є, яким первоначально якусь роботу можна зробити, щоб дану машину там витягнути, забрати і потім уже дальше, дальше не з нею займатися, ну, в себе вже на території, на базі, там уже далі продовжити з нею вже роботу вже в цілому сто відсотків. Тобто ця машина, ну, як кажуть, так, такий вид машин, ну, як кажуть, це буде мобільніше, набагато мобільніше і практичніше. Коли машина доглянута, машина обслужена, внутрі є, є з чимось, є, є з чим працювати, якщо там є інструмент, е, то вона буде працювати. Вони просто бувають, що де, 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 деякі військовослужбовці служать свою службу, і вони в них просто пусті, коротше, да, вони просто тішаться, що вони в них є.
Угу.
Але вона має працювати, вона не має бути пуста, вона має бути заповнена інструментом, це в першу чергу, і люди навчені м, з цим інструментом працювати.
В першу чергу, це ж, це ж все ж таки майстерня, тому якщо там не буде інструмента, то обладнання, то просто таки вантажівка, да.
Це майстерня, це, це не спальне місце просто, де, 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 де лежати, можна поспати, там, ето.
За саме місце, так.
Вона має працювати.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена зброя? Чи є така, яку, чи яка зброя, якою ви користуєтесь?
М, Зброя. Зброю я користуюсь, <laughs> можу користуватися, коротше, але, як я всім кажу, ми технарі, ми люди е, мирної професії. Наша зброя це, це е, то, що ми, як би вам правильно це сказати, коротше, наша зброя — це відновити і віддати техніку.
Все.
Наші руки, на, на наша спроможність, наша можливість, коротше, відновити, щоб люди далі з нею попрацювали.
Ага. Дякую. А все ж таки, чи, е, все ж таки, чи є ваша улюблена зброя для вас?
Це, не, це найсамеголовніше, моя зброя, як я думаю. Ну, люблю там, П М, з П М постріляти люблю.
Ну так, чисто на вихідних так розслабитись, да?
Та ні, ну у нас такого немає. Там.
<laughs>
Є стрільби, там, ми не то, що в мене хлопці також ремонти ремонтами, але планово, стабільно, раз в місяць, там, раз в два, по можливості я питаюся витягнути своїх, свій підрозділ на якийсь там маломайський полігон, щоб люди не забували, що таке автомат, що таке, що таке пістолет, що таке мішень, як воно стріляє, щоб вони все-таки, все-таки ми військові. Сьогодні ми ремонтуємо, завтра ми можемо піти, грубо говоря, вперед, в оборону, в наступ. Тобто ми люди військові.
В тепер, зараз, в теперішній час, коли йде війна, мені кажуть, не тільки ремонтні підрозділи повинні там знати, вміти обращатися з зброєю. Всі люди, цивільні, повинні тренуватися, знати хоча б, як щось з цим зробити, як цілитися, як стріляти, тому що, як ви правильно сказали, не сьогодні, так завтра, завтра будуть всі йти або в наступ, або в оборону.
Всі мають. Да. Так, а вже ж. Так, а вже ж.
Якщо ти нічого цього не вмієш, і, в принципі, ти ж мішень номер один. Ти потрібен, якщо е, людина навчена, да, людина, людина навчена, людині, людині буде цим легше.
Треба вміти користуватися. Даже кожен, на мою думку, кожен, даже кожен цивільний громадянин має, має вміти користуватися тим самим автоматом, самим пістолетом, як кинути гранату. Це, на мою думку, це мінімально.
Мінімум так.
Це мінімально, що, що має, даже, це мають вчити в школах дітей там, і так далі і тому подібне.
Давайте так, якщо ми зараз зможемо уявити, що вас може почути кожен військовий країни, що би ви могли би сказати і хотіли би сказати захисникам та захисницям нашої країни?
Хм. Що би сказати? Тримаємося, бо ми цього варті.
Що б ви хотіли сказати цивільному населенню?
Цивільному населенню, щоб не забували, що їхнє життя, те, яке вони всі живуть, це, бла, це благодаря тим людям, які зараз їх захищають. Фух, все. <laughs>
Хочу вам подякувати велике. Друзі, дякую вам велике за перегляд. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал. А найголовніше, переходьте за посиланням в описі та підтримуйте будь-яку із бригад. Слава Україні!